Всім привіт! Мене звати Андрій, я являюсь генеральним директором агенції нерухомості LevelGroup у місті Київ. І розповім про свій досвід використання і комунікації з платформою по навчанню AcademyOcean. Якщо ми говоримо про саму комунікацію і про вибір платформи, то мені здається, що ця платформа є зараз лідером на ринку і аналогів їй доволі мало. По факту, багато що базується на одному і тому самому, і платформи плюс-мінус побудовані однаково, але все-таки те, що мене підкупило, це співпраця з потужними компаніями, це класний інтерфейс, що є немало важливим, і те, що є інтеграція під CRM. Коли ми говорили з менеджером, яку звати Василина, до речі, Львову привіт з Києва, вона якісно, класно відповіла на всі мої питання, доволі розгорнуто. І фраза, яка мене підкупила, яка залишилась у мене в голові, це навіть люди, які вирішили спробувати іншу платформу, все одно повертались до вас. Мені здається, це гарант якості, це гарант лідерської позиції на ринку. Тому ми користуємось нею вже порядка року. Звичайно, що Василина так само була з нами на кожному етапі, відповідала на всі мої питання навіть після купівлі, оформлення підписки, точніше, на цю програму. Всі питання відповіла, допомагала у будь-яких питаннях в адаптації, тому що для мене це була нова платформа. Також, що мені сподобалось, це, так скажемо, ранній доступ до цієї платформи, де можна побігати, походити, подивитись, що, де, як, організувати тестові навчання і, в принципі, зрозуміти, ваше це чи не ваше. Тому я задоволений, задоволені всі наші стажери не тільки платформою, а й самим навчанням. Тому я ставлю програмі і самій компанії 10 з 10 і заохочую, і навіть потребую в тому, щоб ви співпрацювали саме з ними. Тому бажаю всім мирного неба над головою, гарного дня, вечора, дня і ранку, будь-якої доби і до зустрічі в агенції нерухомості LevelGroup, де тільки якісна нерухомість.